Благодійною діяльністю. Скільки людей долучається до такої ініціативи та чому це важливо, наш Максим Остапець розповість далі.
Робота на кухні кипить. Одні нарізають овочі, інші роблять бутерброди, хтось метушиться біля каструль із гречкою. Ось так члени громадської організації та однієї із релігійних церков Рівного готують благодійні обіди для нужденних.
Я приїхала переселенка з Донецької області, Покровський район. Моє місце майже знищено. Я тут працюю, допомагаю нужденним, приймаю участь у цьому служінні. В меню буде салат з буряка, м'ясо з гречкою, бутерброди, хліб будемо роздавати.
Після того, як всі страви готові, вирушають до автовокзалу, де вже зібралося чимало людей. Вони завжди з нетерпінням очікують на волонтерів.
Бо людина не може нам допомогти в цьому, але ти можеш. Тому, Боже, яви свою допомогу, поможи нашому народу побачити добрі дні.
Ну, я вже декілька разів приходила. Можливо, в когось немає такої можливості, а хтось може іншим допомогти, то ну, є така нагода.
Ну, бачите, багато ж людей знедолених. Їм же ж якась хоч трохи допомога є в цьому. Мені здається, що це дуже добре.
Це добра справа.
А от чому, розкажіть, на вашу думку?
Ну, люди є такі, що безхатченки, нема де може поїсти. А так прийдуть тут поїдять. Я документи втратив, і мені треба жду, поки документи. І заблоковані всі рахунки.
Окрім локації неподалік автовокзалу, такі благодійні обіди організовують і в інших мікрорайонах міста, зокрема на Пивзаводі та Ювілейному. Роздають їжу щосуботи. Організатори безкоштовних обідів розповідають, кошти на реалізацію подібних проєктів отримують здебільшого від небайдужих, меценатів та благодійників.
Займаюся різними соціальними проектами, такі як соціальний обід, готуємо гарячі обіди, роздаємо їх на вулицях міста. Є в нас центр надання соціальних послуг «Доротей» в районі залізнодорожньої станції, де люди можуть прийти безкоштовно постригтися, помитися, побритися, там, попрати та висушити свої речі, при потребі переночувати, попити гарячого чаю. Також надаємо таке різного роду християнське консультування.
Волонтери зазначають, у теперішній час така благодійна діяльність дуже важлива і тому закликають долучатися й інших.
Загально церковні богослужіння відвідують стабільно десь сто шістдесят — сто вісімдесят людей. І чому вони це роблять? Тому що є розуміння, що є вища мета і покликання в цьому житті, ніж просто, наприклад, жити для себе і влаштовувати своє власне життя. Особисто, особливо зараз, в часи такі складні для нашої країни, коли йде війна.
Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ай ті ві Media Group.